Зранку російські окупанти обстріляли центр Херсона, ударили і з лівого берега. Постраждала літня жінка, яка на момент атаки була на вулиці. Пошкоджені лінії електропередач, зупинка громадського транспорту і вікна у будинках. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, війська країни-агресорки обстріляли 21 населений пункт області і Херсон. Одна людина загинула. До ефіру долучається депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій. Будемо говорити, звісно, і про гуманітарну складову, але зараз, пані Оксано, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Про ситуацію станом на зараз розкажіть нам, будь ласка, трошки більше в Херсоні.
Ну, ви все сказали, в принципі, про обстріл, котрий відбувся вранці, і дійсно дуже сильні пошкодження. І взагалі іноді до нас долітають знову міни, і це, на жаль, так є. І останнім часом, два, навіть я би сказала, вже третій тиждень у нас дуже, дуже щільні обстріли, і вони посилилися. І каби, і от як сьогодні, не знаю, чим поцілили, але тролейбусні лінії, все, їх немає, просто там ці дроти обірвані. І це було 8 ранку, якраз коли люди вже виходять на вулиці, і тому, на жаль, людина постраждала.
А як зараз з громадським транспортом? Ви сказали, що тролейбусні ці дроти обірвані. Чи
По цій вулиці транспорт не ходив, тому що ця вулиця прямиком йде від набережної до ЖД вокзалу, і якби, транспорт не ходив вже давно, бо там небезпечно. Транспорт ходить трохи далі від лінії обстрілів. В принципі, у нас є маршрутки і у нас є декілька тролейбусних маршрутів, котрі працюють по віддалених районах, розвозять людей.
Пані Оксано, ну а тепер про що я говорила на початку, про гуманітарну складову. Зрештою, так, Херсон живе, виживає, намагається ще, окрім війни, якесь культурне життя налагоджувати, тому що це дійсно потрібно під час війни так само. Про Український культурний центр ми з вами вже якось говорили, це було на етапі такого планування, ідеї. А що зараз, що за цей час було вже реалізовано і зроблено?
Ми виграли грант фонду Порошенка, вже ми зробили стелажі, закупили за кошти цього гранту, зробили стелажі для книжок. Книжки у нас є більше 3000 примірників і сучасних, тільки українських, і сучасних, і більш старих, але ми ще й закупили сучасних авторів. І ми зараз, у нас є вже оргтехніка, ми купили це на свої гроші, і зараз ми починаємо облаштування центру, щоб можна було приймати там людей, тому що, в принципі, ми 5 років, от скільки нашій справі громад, ми кожен там місяць, 2 місяці проводили і майстер-класи з українських, навчати українським там мотанки, малювання, Петриківка. І до нас приїжджали автори. Навіть коли нас тільки звільнили, приїжджала Тамара Горіха Дерня з видавництва «Білка», приїжджав Олег Гавриш зі своєю книгою, з музою своєю. У нього жінка, він її називає муза, і книгою «Баби Гавришихи». Всім рекомендую, просто ця книга психологами рекомендується від 5 до 99 років читати. До речі, так, ця книжка «Казки баби Гавришихи», вона була в Українському культурному центрі в Маріуполі, і це перша книга, котру спалила русня. Тобто вони розуміють, що це боротьба за уми. Я була тільки, от приїхала з заходу нашої України, і ми домовилися про те, що ми будемо, для нас будуть виготовляти костюми автентичні іменно Херсонської області, тому що знайти щось старовинне ми не змогли. Ну, у нас складно з цим, і ті, до кого я зверталася, хто пропонує старовинні речі, мені сказали: ой, південь, ні-ні-ні. Тому ми будемо виготовляти по світлинам, і ми вже знайшли, хто це зробить. І просто я вам хочу сказати, що у нас ще буде і вернісаж, тому що нам подарували картину українського художника Олексія Гука. Її виграла наша херсонка, котра зараз знаходиться за кордоном. Вона її виграла в лотерею, збирали гроші на ЗСУ. І вона сказала: я хочу, щоб ця картина, щоб наші художники не виїжджали за кордон картини. І тому вона нам подарувала, я її покажу, це наш із знаменитих художників. Ну, буде погано видно, ось так.
О, так краще видно, так.
ось Картина подарована нашому культурному центру. І все, і тепер ми будемо і картини приймати. І у нас є ще картина нашої художниці Херсонської, наш Херсон в мирний час. Невеличкі, вона такі робила акварелі. Одну ми подарували Петру Олексійовичу Порошенку, наш вокзал, а одна у нас ще є. І я думаю, що коли наші художники місцеві узнають, що ми все ж таки будемо робити і вернісаж, то тоді ми ще і будемо отримувати ще картини в подарунок. Ну, от так.
Пані Оксано, найголовніше запитання. Я пам'ятаю, ви казали, що ви про урочисте відкриття ви не будете анонсувати з міркувань безпеки, але хоча б приблизні дати, коли центр вже може запрацювати для відвідувачів.
Для відвідувачів, я думаю, що це буде десь через місяць. Хоча ми і працюємо, ми просто проводили всі ці заходи в інших місцях. Зараз ми центр робимо в безпечному місці, це в сховищі, і люди зможуть спокійно приходити.
Місяць так, не раніше, але почнемо вже працювати. А так, щоб відкрити, щоб можна було запросити до себе телебачення, запросити до себе фонд Порошенка, представників, то це, я думаю, буде вересень, кінець вересня, тому що костюми, котрі нам будуть виготовляти, вони потребують часу.
Чекаємо на запрошення. Пані Оксано, дякую вам, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, про планування і майбутнє відкриття Українського культурного центру в Херсоні.